Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас розбір Т п'ятдесят п'ять А, якого, яку чи якого завезли в магазин за гроші, за аж цілих двадцять чотири долара. Ну це, як на мене, ну досить багато за Т п'ятдесят п'ять. До речі, я щось здивований, а тільки за гроші завезли, наче ще й за золото було. А, тільки за, за гроші. Прикольно. Також, до речі, хотів ще пару новин сказати. Е, додали, додали ще розіграш на об'єкта сім сім сім. Він в мене є, якщо що. Не знаю, чи робити огляд по ньому, напишіть в коментарях, чи варто. Давайте трішки зроблю, бо дуже сильно. Чи варто робити огляд, напишіть в коментарях, аби я зрозумів. Е, ну, не то, що огляд, а стрімчик можна поефірити його буде, якщо хочете. Е, додали, до речі, досить, ем, ну, типу, як я розумію, для того, щоб не сильно кричали гравці, то вони ще додали якихось е, тут зберіг всі, чорна скринька додали, і ще й містичний контейнер додали. Ну, сто відсотків буде дропатись ось в такій послідовності. сто ка, десять ка, аватар, можливо, ікс три. І тільки потім, можливо, буде щось з цього. А, ось може ще спарова, спарована установка ще може падати. Добре, це так трішечки по новинкам. До речі, також довели, додали, довели, додали, додали ще щось. Якщо я не помиляюсь, ще щось додали, додали, але що, зараз я подивлюсь. Мабуть, і все. Чи ще? Чи ні? Ні, мабуть, оце і все, що додали. Більше поки нічого немає. Так, більше наче поки нічого немає. Щодо, щодо, щодо цього, це все. Мабуть, це все, да. Більше нічого немає. Давайте трішки поговоримо про Т п'ятдесят п'ять А. Перейдемо давайте до броні одразу. До речі, ті, хто дивляться, постійні глядачі, не забудьте вподобайку і коментар ставити. Ті, хто тільки перший раз зайшли на, на огляд, ну, подивіться, чи сподобається, чи ні. Якщо сподобається, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та, пос-, та напишіть будь-який коментар для просування. Так, поїхали. Основне бронювання. Башта двісті десять, корпус сто. Борт башти двісті, корпус вісімдесят. Корма башти сто шістдесят, до речі, досить багато. І корпусу сорок п'ять. Ну, це досить мало. Поїхали розбирати броню. Так, щодо броні. Т п'ятдесят п'ять А перед нами. Також з прицілу дивимося ми. Т п'ятдесят п'ять А такої ж самої. Щодо, до речі, пробиття я не побачив. Треба було би глянути, яке там пробиття, але я зараз скажу, яке там пробиття. двісті дев'ятнадцять пробиття. Ну, двісті дев'ятнадцять це досить непогане. двісті дев'ятнадцять, уявіть собі, на дев'ятому рівні двісті дев'ятнадцять, а в нього, а в Т п'ятдесят п'ять А повністю е, картонний корпус. Тобто броні тут немає. Це вам треба розуміти. Так, проти восьмих рівнів С Т Там, де сто вісімдесят, можливо, ел те, ну, напевно, навіть ес те вісім будуть пробивати без, майже без проблем. А ось щодо ел те-шок, то, ну, тут, можливо, буде питання, якщо пробиття буде нижче ста вісімдесяти міліметрів, сто сімдесят п'ять, може щось і буде рикошетити, але це, мабуть, буде виняток. Е, щодо броні, ось як виглядає на Б Б, ось як на голді. На голді що змінюється, тільки щічки додаються сіреньким, тобто в них можна буде пробити. З вразливих місць це повністю корпус, це лючок і це щічки башти, в які голдою тільки залітає, дякую, що хоч не ББшками. Тобто, ну, щось баштою танкувати будете, а проти десятих це вже питання, скоріш за все, там де двісті сорок вісім і двісті п'ятдесят міліметрів, а в деяких і двісті за сімдесят в ПТшок, то пробивати будуть, мабуть, без проблем. Тому по броні тут нічого немає. Також щодо, щодо ось цього моменту, е, от коли він стоїть ромбиком, бо навіть при таких от кутах все одно летить в гуслю з пробиттям. Це, ну, це вада, досить, напевно, болюче для, що для Т п'ятдесят п'ять, що для Т п'ятдесят чотири, ось як зараз було. Так, щодо фугасів, фугаси в борта не заходять, дякую, дякую хоч на цьому. А ось щодо заду, в корму летить чотириста п'ятнадцять, спокійнесенько. Також, я думаю, де башта, отам згори, трішечки башта теж таким сіреньким е, горить, я думаю, що туди теж може залетіти фугас. І особливо з якихось там е, фугасних таких монстрів, як, я не знаю, еф ве двісті п'ятнадцять, еф ве двісті п'ятнадцять б, еф ве сорок два нуль два, ну і все в цьому дусі десятого рівня, я думаю, що туди буде залітати в, в корму зад точно фугасами. І хешами то, типу, сто відсотків. Якось так. Ну все. Так, ну давайте розбирати. Т п'ятдесят п'ять А і ей ем ікс тридцять один прототип, і, ну, він преміумний, до речі. Т п'ятдесят п'ять А теж преміумний, якщо що. Т п'ятдесят чотири це прокачуємий танк. Д П М дві тисячі дев'ятсот сорок чотири, у того ж самого ей ем ікс тридцять прототип дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять. Що, до речі, досить дивно, тому що прототип досить комфортний танчик і досить часто кидає, і альфа в них однакова. Тобто, а ось щодо Т п'ятдесят чотири прокачуємо, то тут навіть Д П М трішки, ну, в, в, в межах таких же самих, ну, трішечки більше, на сорок одиниць всього. Але пробиття, шкода, постріли на хвилину, ну це я не розумію, перезаряджання шість двадцять три, тобто прокачуємо Т п'ятдесят чотири трішечки швидше кидешиться, ніж прототип і ніж наша Т п'ятдесят п'ять. Якщо ви поставите гармату, на, яка йде на шістдесят двійку. Яка йде на шістдесят двійку. Також час прицілювання два нуль вісім. Е, тут в прототипа краще, а в п'ятдесят четвірки тупо однакове. Тобто розкид також нуль триста сімнадцять, в п'ятдесят п'ятки він буде кращим, ніж в прототипа і Т п'ятдесят чотири. Тобто трішечки буде краще гармата по влучності.
Щодо КВНів, то, звісно, ем ікс тридцять прототип тут прям іде максимально лідером. А у п'ятдесят четвірки, п'ятдесят п'ятки мінус п'ять КВНів. Мінус п'ять КВНів — це найжахливе, що може бути на танку. Чесно. Це комфорт гри просто відсутній. Рух п'ятдесят шість. Е, ну, непогано. п'ятдесят шість, тобто прототип він теж швидесенький, навіть у нього, у нього шістдесят на чотири кілометри більше, і потужність двигуна теж більше. Тобто, ну, більш-менш маневрений. Тобто, щодо швидкості, п'ятдесят п'ятка непогана, непогана. Так, вона не сама краща, але непогана. Так, і співвідношення прибутку навіть є. Тобто вісімдесят дев'ять це прокачуємо техніка, п'ятдесят четвірка, ми сюди не дивимось, ми дивимось сюди на прототипа. сто сорок один відсоток проти ста тридцяти п'яти. Ну, п'ять відсотків різниці це досить велика, велика різниця, навіть шість відсотків. І тому, як на мене, прототип взагалі він непогано фармить. Тобто на дев'ятому рівні, якщо ви виграєте бій, то переможний, то ви вивозите, мабуть, десь приблизно шістдесят п'ять сімдесят тисяч при там трьох ка. Тут же ви будете трішки менше вивозити, приблизно, мабуть, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ну, тобто, ну, там воно не особливо сильно різниця, там п'ять-десять тисяч, але м, різниця все-таки є. Також щодо відсотку по, а, по, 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 по аккаунту, по грі взагалі, на, на, на цьому танчику п'ятдесят один. Тобто, ну, трішечки, ну, вище середнього, це непогано, це непогано. Але в того ж самого прототипа, із-за того, що є комфортні КВН, і в нього є відсоток. Мені здається, це із-за того, що комфорт йде просто. Ну, є комфорт. Хоча броні немає що в того, що в того. Але прототип, ну, трішечки буде по відсотку кращий. Ну, прокачуємо я не дивлюсь, п'ятдесят відсотків, більш-менш, типу, навіть однаково. п'ятдесят один і п'ятдесят вісімдесят дев'ять, ну, недалеко пішло. Якось так. Поїхали далі. Так, поїхали грати бій, п'ятдесят п'ятка, нас кинуло в топчик. Зараз будемо дивитися, що там у нас будуть за бої. Взагалі, давайте поговоримо трішечки про плюси і мінуси цього танку. Як на мене, його плюс — це, можливо, просто трішечки броні в башті. І непогана гармата. Ну, непогана гармата в сенсі чого? В сенсі комфорту саме прицілювання, розкиду, зведення. Тобто досить непогано, досить комфортно. Але КВНи, ну, пробиття для дев'ятого рівню ОСТшки двісті один, вибачте мене, але це нічого. Це тупо, ну, лайно, це нічого. Це для дев'ятого рівня пробиття дуже погане. Тобто таке пробиття у тигра першого на сьомому рівні. <laughs> Ну, типу, ну, come on. Це якось не дуже. Тому, мабуть, Т п'ятдесят п'ять по, по комфорту, мабуть, єдине, що це маневреність, можливо, ще, і хід назад непоганий.
Прикол, він нас пробив, а куди, до речі, я навіть і не зрозумів. В башту. Вверх башти. До речі, є тут такий прикол, що вверх башти можуть закидувати. Вони просто вкатили. Я бачу, бачу, що вони просто вкатили. Ну, це, це дуже смішно. Ви бачите прикол? Ну, тобто, тупо просто вкат. А наші що стоять, чекають, да? Треба що? Треба, треба, є маневреність, можна трішечки... Трішечки якось... Ну, це бред. Ну, це тупо бред. Команди нашої немає. Тобто броні нема, ми, ми тільки отримуємо. Я не знаю, до речі, що в цьому танку є плюсом. Ну, це маневреність непогана. І, мабуть, гармата. Непогане ка де п'ять і дев'ять з альфою і розкидом непоганим. Ну, і зведенням. Все. Броні немає. КВНів немає. Е, типу, що якраз тобі треба від чого грати треба, і цього всього немає. Тому... Чи дуже файний танчик, ну, скоріше на поціновувача і для колекціонера, якось так. Ну, нам дуже пощастило. Тобто на цьому танчику файно, коли ти з союзниками, ну, обережненько не вмазуєшся. Бо як тільки вмажешся, ми тільки що вмазались, і що в нас? І в нас нічого. Шкода забрала. Таке вицілювала. Я чекав, чекав, думаю, та зараз може по, по прозі дати хоча б. Ну тут бій, до речі, досить швидкий. Ми навіть нічого не накидали. Ми навіть нічого не накидали. Я не знаю, чесно. Типу. Танчик, е- я б не сказав, що він чимось дуже класний. За тридцять, за двадцять чотири бакси навіть це взагалі. Це ціна, ну, досить велика за нього. Типу, його ціна по золоту для дев'ятого рівня, ну, вісім п'ятсот. І то, мабуть, це багато буде, мені здається. Це тільки за те, що він дев'ятий рівень. Броні немає, єдине тільки Д П М. Все. Ну, Д П М непоганий три ка. Так, він кращий у нас по рівню. Серед середніх танків, майже. тисяча триста накидали, і що в нас? сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Як вам таке? Ну, я не знаю. Я не в захваті від цього танку. Так, він, типу, ну, непоганий, як начебто, да, але і, і не імба. Взагалі далеко не імба. Але грати можна на ньому. Так, грати можна. Але без КВНів. <laughs> Але без КВНів. Ні, насправді, кому я брешу? На цьому танчику, ну, типу, ну, я б не сказав би, що ти на ньому будеш постійно грати і фармити, і катати, тому що він кайфо-, кайфний, на ньому класно тащити катки. Ні, це саме, це не про цей танк. Це точно не про Т п'ятдесят п'ять А.
Мені здається, цей танк для колекції. От тут, тут, якщо ти хочеш танк для колекції, то ти береш собі Т п'ятдесят п'ять, ставиш, береш майстра і ставиш його в ангар. І все. І, мабуть, це, оце, оце буде правильне рішення для нього. До речі, бій з десятками якраз. Якраз бій з десятками. Ну, я не знаю, максимально треба дуже обережно, не поспішати і... Добре, що хоч є трішечки... О, підпал, до речі. Бачите, Т п'ятдесят п'ять голдою кинули і одразу підпал. Політ, до речі, політ снарядів тут не дуже голдою. Пробиття тут немає. Тобто на пробиття тут, скоріш за все, треба ставити, ставити на... Ставити на допробиття, не на, не на КД, щоб швидше перезаряджатися, а на пробиття. Бо пробиття тут реально не вистачає. Проти, проти десятих рівнів, проти Іса, проти Ісів, проти якихось шістдесяток. Ну, в шістдесяток ще в ен ел де можна якось буде закидувати, і то, мабуть, це більше виняток. Підпал буде? Чи не буде? Та їде вже, я бачу. І стандарт, і п'ятдесят п'ятка. Ну, ну тут Unreal щось, ну на що ми вмазувались, да, це питання, але, мабуть, я це виріжу і е, зіграю ще один бій, аби показати хоча б більш-менш якісь непогані результати, бо, ну, я не знаю, як можна тут хороші результати на ньому зробити. Так, ну що, там перемога в цьому бою навіть. Тому дивимося, тисяча вісімсот майже накидав. Подивимось, що в нас по фарму. дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. Я, чесно, ну, я не розумію. Я не розумію цей танк. Ну, типу, він просто існує і все. Ну, я б не сказав би, що це кіб... ну, класний, дуже кіберкотлетний танк, на якому ви будете показувати класні показники. А відсоток, а відсоток перемог по, по Європі показує те, як на ньому гравці грають. Тому, типу, не дивно, чому він так себе показує. Знову, до речі, бій з десятими рівнями. Ну, немає КВНів. От як мені відіграти? В мене є броньована башта, але нема КВНів. Як мені грати від башти? Ну, онлі тільки від насипів. Коли ти можеш сховати корпус і зіграти від насипів. Але це більше рідкість, тому що рідко, коли ти будеш так закид... ну, тебе буде так закидувати на такі мапи, на такі позиції, і буде такий таймінг, де ти будеш саме так відігравати. Ось чувак просто віддався. тисяча вісімсот, хлопа вже немає. Як вам таке? Нормально? Окей?
Як вам таке? Ну, я навіть не знаю, чи ми іса танканемо, до речі, баштою. Бо вверх башти, тут башта, типу, не пряма, а вона отак з косом іде. І в неї можна закидувати. Якщо пробиття вище двісті п'ятдесят. Ну, нам треба знову десь тікати далі. До речі, це, мабуть, поразка буде, мені так здається щось. Але бої файні, до речі. От почався клановий івент, одразу помітно. Бої, ну, тупо імба, ну не контриться, ну просто кажу. Бої такі, що хочеться грати в цю гру і насолоджуватись. Ну, проти кого ми можемо грати, так це проти шотного об'єкта вісімдесят четвертого. <laughs> Проти нього ми точно зможемо непогано зіграти. Добре. Ну тут треба пацючити на ньому. Дуже обережно грати, пацючити, тому що... Тому що броні немає. Броні немає, кавенів немає, ти нічого нормально не можеш відіграти. Леопард, до речі, мабуть, там стоїть. Це прикол. Добре. Ну, я просто віддаю, але тут на нас СТшки вмазались. Добре, тут поразка, я дивлюсь. Все, все, що ми змогли зробити. Добре, щось навіть танкуємо. Все. дві п'ятсот. Ну це вже бій більш-менш непоганий. Але просто із-за того, що агр був не на, не на нас. Тобто не агрились не на нас, і все. І ми щось встигли накидати. Але максимально пацючили. Броні немає, і ти типу такий, о, а що мені робити там? О, може зіграти від башти? А, в мене ж КВНів немає, як я зіграю? Такий, о, я ж під'їду туди, а, в мене ж майже три ка ДПМ, але ой, до сраки він. Бо тому ти граєш проти десятих рівнів, у яких три двісті, три триста ДПМ є. В більшості середніх танків він три п'ятсот. І альфа більша. Тому чи сказати, що це дуже каєфний танчик? Ну, типу, для колекції так. <laughs> Але не більше. двадцять тисяч при поразці. Якось так. Чи класний він? Ну, ви подивилися, моє, моє, мою думку почули, вирішуйте. <laughs> Дякую вам велике за перегляд. Не забудьте підписати, поставити вподобайку. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!